Патрушев каже, що радіоактивна хмара вже летить на Європу. Я не жартую, він реально це заявляє. Більше про приступи секретаря російського Радбезу в цьому випуску. Ви на «Фабриці новин», я Анастасія Федор. Срочно! Радиоактивное облако уже летит на Польшу. Ні, я не передивилась російської пропаганди. Це цілком серйозна заява секретаря Російського Совета безпеки Миколи Патрушева. А знаєте, звідки, за його версією, з'явилась ця радіоактивна хмара? У всьому винні боєприпаси зі збідненим ураном, який західні партнери поставили українцям. Зацитую. Американцы уже не раз в истории помогали странам. Украине тоже помогли. Надавили на своих сателлитов и поставили боеприпасы с обедненным ураном. Их уничтожение привело к тому, что радиоактивное облако направилось в сторону Западной Европы, и в Польше уже зафиксирован рост радиации. Кінець цитати. Ріст радіації скоро буде зафіксований у моєму мозку від нерозуміння, звідки вони то беруть. Але, друзі, давайте ще раз. Збіднений уран знаходиться лише в осерді снаряда, і радіоактивність такого матеріалу надзвичайно мала. У жодних конвенціях ООН немає заборони його застосування під час збройних зіткнень. Ба більше, це один із найефективніших боєприпасів для боротьби з бронетехнікою, який використовують багато армій світу. Такі боєприпаси були навіть на озброєнні у Радянського Союзу. Але Патрушев про це чомусь не згадує. А от що згадує, хоча скоріше вигадує. Так це про те, що Європа під час війни підтримувала Гітлера. Уявляєте, не була окупована, а підтримувала. Ось вам і переписування історії. Далі цитата. Во время Великой Отечественной войны большинство стран Европы поддержали Гитлера. Около миллиона солдат из стран-союзников фашистской Германии воевали на стороне нацистского блока, безжалостно убивали мирных жителей и разрушали наши города. История повторяется. В настоящее время эти же страны, искажая историческую правду, приписывая только американцам, англичанам и французским войскам победу во Второй мировой войне, поддерживают новоявленных украинских неонацистов и бандеровцев. Кінець цитати. Секретар російського Радбезу називає Україну київський неонацистський режим, який був вскормленим англосаксами, і каже, що Київ причетний до вбивств пропагандистів та воєнних злочинців на території Росії. Заявляє наступне. Совершенные в России теракты сопровождаются заранее подготовленной в Вашингтоне и Лондоне информационной кампанией, призванной дестабилизировать общественно-политическую ситуацию, подорвать конституционные устрои, суверенитет России. Ну і щоб два рази не бігати, Патрушев одразу озвучив, що для того, аби унічтожити Росію, а насправді ж звільнити окуповані українські території, Захід надіслав Києву понад 600 видів зброї. Цитую.
Англия снабдила Украину крылатыми ракетами большой дальности Storm Shadow. Такие действия полностью противоречат международным решениям по экспорту вооружений, запрещающим осуществлять поставки оружия в случаях, когда заведомо известно, что они могут быть использованы для осуществления актов геноцида, нанесения ущерба гражданским объектам, гражданскому населению, совершению преступлений против человечности. Ох і маніпулює. Ми всі бачимо, що ліквідовують ЗСУ. Це логістичні вузли окупанта, склади з боєкомплектом та технікою. А от хто і знищує мирне населення, так це держава-агресор. І відповідальність обов'язково настане. Друзі, це «Фабрика новин». Підпишіться і ставте вподобайку цьому відео.